Інформатор ФБР у справі сина Джо Байдена і компанії Burisma, екс-міністра Злочевського, брехав увесь час слідству і мав зв'язки із росіянами. І про це сьогодні наш експлейнер. Отже, суд у Лос-Анджелесі вирішив залишити під вартою екс-інформатора ФБР Олександра Смірнова, якого звинувачують у оббріхуванні президента США Джо Байдена і його сина Хантера. 26 лютого суд ухвалив, що 43-річний Смірнов, який має громадянство США та Ізраїлю, не може бути звільнений під заставу, бо може спробувати утекти. Смірнов був уперше затриманий 14 лютого в аеропорту Лас-Вегаса після повернення в США з-за кордону, після чого його звинуватили у дачі неправдивих свідчень про участь Джо Байдена і його сина Хантера в угодах із українською енергетичною компанією Burisma Holdings екс-міністра часів Януковича Злочевського. Згідно із обвинуваченням, серед іншого, Смірнов розповідав ФБР, що компанія нібито виплачувала хабарі по 5 мільйонів доларів Байденам, аби уникнути проблем у США. Нагадаю, незабаром після першого затримання в Лас-Вегасі Смирнова було відпущено під заставу, проте уже за кілька днів знову затримано на підставі того ж ордера, після чого захист Смірнова зажадав його повторного звільнення, у чому тепер було відмовлено. Персона самого Смірнова засекречена, його усіляко намагаються сховати від об'єктивів камер. Прокурори у цій справі стверджують, що він оббрехав Байдена старшого і його сина Хантера за підказкою російських спецслужб. Отже, обвинувачення вважає, що Смірнов досі підтримує контакти із численними іноземними розвідками і планував залишити США через 2 дні після свого арешту. Зі слів прокурорів, у разі звільнення Смирнова з-під варти іноземні розвідслужби могли би допомогти йому оселитися на новому місці. По-друге, у його розпорядженні є активів більше ніж на 6 мільйонів доларів. Причому Смирнов після арешту приховав наявність у себе доступу до цих коштів і заявив, що має тільки 1500 доларів готівкою і 5 тисяч на рахунку. З якими ще розвідками пов'язаний Смірнов, поки не ясно, але прокуратура виділяє численні контакти Смірнова із російськими агентами, зашифрованими у матеріалах справи як російський держслужбовець номер такий-то. Так, у грудні минулого року Смірнов, зі слів прокурорів, доповідав своєму куратору про чергову поїздку за кордон, під час якої був присутній на зустрічі із російським держслужбовцем номер 2. Інформатор характеризував його як високопоставленого діяча російської розвідки. Зі слів Смирнова, метою зустрічі було обговорення політичного врегулювання війни Росії проти України. І у ході тієї ж поїздки Смірнов зустрічався із російським держслужбовцем номер 1, який стверджував, що інший держслужбовець керує розвідувальною операцією у клубі при одному з готелів. Ймовірно, йшлося про київський прем'єр-палас. Мовляв, певна російська спецслужба прослуховує розмови постояльців цього готелю, зокрема впливових американців. Компромат, зібраний таким чином, може стати у нагоді російській владі для втручання в американські вибори у 2024 році, розповів куратору Смірнов.
Зі слів прокурорів, у вересні минулого року Смірнов зустрівся із групою слідчих ФБР і спробував продати їм чергову історію із життя Байденів. Інформатор порадив своїм співрозмовникам з'ясувати, а чи не записувалися розмови Хантера Байдена у київському прем'єр-паласі, оскільки цей об'єкт нібито і прослуховується Росією. Смірнов сказав, що Байден-молодший часто навідувався до цього готелю і зазначив, що йому самому траплявся відеозапис, на якому той входить до прем'єр-паласу. Однак ця версія порушується тим, що Хантер Байден, за даними прокуратури США, взагалі ніколи не був в Україні. Нагадаю, Смірнов був інформатором ФБР протягом 10 років, а оприлюднені звинувачення на його адресу швидше за усе підірвуть спробу організації імпічменту президенту Байдену, яку готували республіканці в Конгресі Сполучених Штатів. Якщо ви хочете більше відео на цікаві теми, закликаю вас підписатися на канал, поставити уподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити коментар від семи слів. Такі ваші дії у комплексі допоможуть нам освоювати інші формати на YouTube.